Розквітли наші гортензії. Нарешті такі довгожданні і дуже красиві. Ох, їм тут в холодку дуже комфортно. Ось такі рідкісні черчні, цікаві, зелено-червоні, білі з кружевними краями. Це у нас тут розсада себе почуває дуже добре. Так. І трошки помандруємо ми на... Тут у нас ціле королівство гортензій. Різні різні види. Ось така зефірка. Така, це моя улюблена. Ще одна. Ох, як я люблю цю не таку <laughs> напівпусту таку. Так. Ось тут буде моя красуня. Розквітає тільки. Ну, це така екзотика. Екзотична. Ось екзотична, дуже, ви бачите, зелена. Така вона трохи забарвиться, але буде... Ох, ну і тут вже на любий смак. Який вам душа забажає. Ой, чудові ось такі бускові. Ну, знову ж таки, така цікава досить. Великі червоні тут. Ну, такі ось вони темно-рожеві, але вважаються червоні. І ось такі також зефірні. Ну, і ось екзотична. Дуже цікава. Ось мої улюблені зірочки. Вони коли розквітають, такими шариками прям робляться. Ну і біла. Це, звичайно, королева гортензій. Біла. В неї, що, зверніть увагу, в неї які цікаві краї, ніби гофре. Такі порізані різними, як старовинні фотографії. Так, ну і ось така ще є. Це взагалі мені нагадує флоксу. Ось, дуже ніжна, знову ж таки двоколірна, але вона буде потім така рожева ось. Ну і тут також цікавий невеличкий розсадничок, який, ну, звичайно, тут ось, ніяк до них не можу добратися. Це дуже красиво. І